Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам малинку. Ось так виглядає. Обробили, як завжди, фрезою. Вже де-не-де появляється травичка. Потрібно буде ще раз перейтись. Ось тут у нас Еріка, другий рік. Вже кущиться, випускає з боків. Досить так непогано. Ну а тут видно перехід. Починається полка. Ну і вона у нас вже четвертий рік. Бачимо, як вона розрослась. Потрібно буде досадити в деяких місцях. Чомусь зісохла. Бачимо, не випустила. Ну, але в цілому непогано. Обробимо ще раз фрезою, підживимо. Ну і чекаємо сезону. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.